Всім привіт! Мене звати Марія, рада вітати вас на своєму каналі. Поки пані Люби нема, я зроблю вам такий малесенький огляд її кімнати. Я надіюся, вона не буде проти. А знаходимося ми зараз в такій майстерні по ткацтву. Ми ходимо он, з Надою, ми ходимо на курси ткацтва. Це був такий короткостроковий 10-денний курс. Ми раз в тиждень туди ходили, ми вчилися ткати, ми вивчали різні види ткацтва. І зараз я вам покажу, що тут є. За моєю спиною ось це є заліщицька крайка, яку ми зараз тчемо. Дівчатка вже двоє виткали, а ми з Надією пасемо задніх, бо дехто відпочивав. Є такі всякі штуки, які слугують для полегшення нанизування тих всіх ниток. І ця, до речі, штука оця також. То тут у нас є. Тут пані Люба притарабанила, не знаю, правда, звідки, ковровий.
Килимовий.
Килимовий, килимовий, Надя мені підказує, дякую. Килимовий верстат, він, що, подивіться, який він здоровезний. Чесно кажучи, в мене таке зараз враження, дивлюся на себе в камері телефона і таке відчуття, що я в якійсь шевченківській хаті, бо воно все-таки дійсно таке ретро-ретро. Оці штуки великі називаються ремізки. Так, і тут до нас прийшов учень. Дуже гарний хлопчик. Він вміє робити дуже гарні вироби гачком. Бісером хто плете?
І він плете.
І бісером він плете, <laughs> бачите? А тепер, каже, його мама вчить ткати. Тут в нас йде краєчка наткана. Вчора дівчина так на ній ткала. Ми з Надією тільки чули краєм вуха, що там було тільки бух-бух-бух-бух. Оце вона тільки прибивала, прибивала, перебивала. Ми так собі помаленьку, помаленьку, але вчора за 2 години 15 хвилин, ну, можна сказати, 2 години, бо ми 15 поки ще роздуплялися. Ми з Надією сткали метр 30, нам лишилося 70 сантиметрів крайки. Також тут ще є ось такий верстат. Ну, тут не знаю, тут вже, здається, все, полотна нема. Вже виткали все. Та, виткали?
Та, вона казала, буде нове населяти.
Та вже все. Треба будуть сьогодні дівчатка населяти нове, і якщо я буду мати змогу трошки тут вам дещо показати, як це все робиться, то я вам трошки так заснімлю. І пряжа. Скільки пряжі. Тому, дівчата, зроблю таку рекламку. Є бажаючі, звертайтеся до Анни Рогатинської в Фейсбуці «Майстерня Магди Дзвін». І, можливо, вона можливо, будуть ще проводити якісь такі курси, не знаю, але кажу, це є дуже-дуже класно. А в нас 8 ремісок. 8. В основному пані Люба працює з 4 ремісками, тут 8 ремісок, тому що ми сказали, що ми хочемо таку крайку. І подивіться, під моїми ногами 8 педаль, тому ми мусимо працювати. Ну, дев'ята не робоча. А, ні, во, точно є. Ну, в нас 8, а ми з 8 працюємо. А дев'ята вона просто пуста, вон, бачите?
І так як людина має тільки дві ноги, то вона може дві ноги. От максимум я можу нажати чотири педалі, бачите? І чотири педалі лишаються за Надею. У нас є шпаргалка, які педалі хто нажимає. Я диктую і нажимаю свою сторону педалей. Надя тче і нажимає свою сторону педалей. Прошу, сідайте, пані майстрине. На чому ми там вчора... Чекай, шпаргалку візьму. У нас є ось така шпаргалочка. Надія, прошу привітатися. Привіт, дівчатка.
Всім привіт.
Та, чекай, чекай, я тільки витягну волосся з рота. То треба буде вирізати. Так. Отже, зараз я переключу камеру, вам покажу, як це все працює.
Всі мають бути.
Так, в Наді всі. В мене нічого. В Наді перша, третя, в мене... Чекай, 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 чекай. В Наді перша, третя, в мене всі. Зараз бо це і знімати, і диктувати. Наді всі. Ну, Надії ми не кажемо, бо то якби я вчора вже <laughs> всі не казала. Надя друга, четверта. Оце у нас так ноги там, бачите, працюють. Всі. Красота. Перша, третя. Інколи бракує ваги, щоб то все натиснути. Будемо ще потім перекручувати це все. Отак поправляй, поправляй. Друга, четверта. Це покажу, як ремізки працюють. Всі. Головне, щоб зараз не пороли. Перша, третя.
Та слідкуй добре.
Так, так, слідкую, слідкую. Тебе всі. І ось так тчеться крайка. Друга, четверта. Я вже якраз забула другий раз так. Всі. Ми так ще спідниці вділи, колінка.
В мене що?
Друга, четверта. Та ми так вчора 2 години.
Ні, щось похімічили. Чи ні, чи все добре?
Ну, зараз будемо бачити. Малюнок такий, що можна зразу побачити.
Ні, а, бачиш?
Перша, третя.
Перша, третя.
Менше ля-ля.
Так.
Є. Є.
Перша, третя і все. А в тебе нічого?
Та, в мене всі мають бути. Виймай. Ти виймай, а я нажму всі.
О, щось дуже мало ниток було, правда?
Угу. Так, чекай, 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 трошки підправити.
Дуже треба уважно слідкувати за краями, за натяжністю. Ти всі взяла?
Так. 2, 4, 5. Так. Тепер що?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер Тепер тебе всі.
У мене всі.
Всі.
Я ж тільки що всі ніби набрала. Я всі зробила.
Так, четверта. Всі. Третя. Всі. Друга. Всі. Перша. Всі.
Треба буде перемотувати.
Угу. Що ти зробила першу?
Всі.
Всі. Тепер перша.
Зараз.
Перша. Всі. Друга. Всі. Чекай, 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 чекай. Є, є. Третя. Всі. Четверта. Всі. Перша, третя. Всі. Друга, четверта. Все, можна перемотувати.
М?
Можна перемотувати. А що ви зробили? Всі?
Так.
Ага, значить, першу ми вже зробили. Ось так виходить краєчка, така квіточка. Щойно ми то все проткали.
Ось так виглядає станок ззаді. У нас тут трошки одна ниточка, ось вона чомусь попустилась, і нам треба її чимось підперти. Нам пані Люба показала такий... Ой, впав.
На чому ти закінчив?
Надя підказує лайфхак. Зараз ми оце спочатку перекрутимо. І оце ту штучку, таку краєчку, так як каже пані Люба, кусочок тканинки. Ми її зараз підкладемо.
Тільки так сильно не стягуєш.
Щоб попустити, перетягнути, бо бачите, у нас тут вже нема далі куди ткати, нам треба ось цю штуку спочатку попустити. Потім ми ось цю штуку попускаємо.
Давай, роби.
Ось це колечко, бачите, вон там. А ну подивись, добре так буде? Ще на одне. Да.
Ще чуть-чуть.
Ще на одне.
Все, досить.
Все досить. А тепер ми ось тут знову закріплюємо. І тут у нас робиться натяжка. Так, що зробити?
Ще раз.
Ще раз. О, і ще там оцю тряпочку покладе.
Все, все, досить.
Воно зверху, от.
То краєчок, кусочок.
Краєчко. А я знаєш, де її підкладала? Отам знизу. Аж з самого низу. Де вона там іде, знаєш?
Ні, там зле.
Я її тільки що пробувала, якраз нормально було. Щоб вона тут не впала.
Мама, давай що мама хоче.
Це йде фінальний наш, як це називати, фініш, полотно.
Угу.
Найцікавіше. Надя 4 тисне, я відпочиваю, і я 4 тисну. Надя відпочиває, і нам треба таких зробити 15 червоних полосок, і буде фініш. Є? Є. Що має бути? У мене
Перша.
перша. Сім. Друга. Сім. Третя. Четверта. Сім. П'ята. Я вже сподобалася. Ще трошки. Я буду. Ні, тут щось не так. Я буду відео монтувати, там, напевно, буде бух-бух.
Четверта.
Чекай, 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 чекай. Ні, вернись. Четверта.
У мене всі.
Ага, добре.
Добре. Всі. Сім. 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 Добре. То вже коли десь дуже дуже напевно. Знов верстат. Добре, 3 хвилини. Як ви бачите, друзі, я вже вдома, і перед вами зі мною приїхала крайка. Так, ми її доткали. Скажу так, якщо я не пам'ятаю просто, чи я говорила, чи ні. Ми працювали над цими крайками по двоє. Я працювала в парі з Надею, тому що станок іде, верстат сам іде на 8 ремісок, це є 8 педалей, відповідно, людина не може натиснути більше, ніж 4 педалі. От. І ми попрацювали попарно. Вчора ми працювали з 6, в 6 ми прийшли, поки ми згадали, як це все робиться, привикли, плюс вчора я не знаю, яким чином в мене був такий стан такий організму, що я думала, я засну. От, і я вічно хотіла спати, вічно зівала, вічно казала, я хочу їсти. От, тому робота йшла вчора чомусь повільніше, але я відповідала за ту таку частину, типу, нажимай то, нажимай це. От, я командувала, типу, говорила, верніше, Наді, що нажимати, які педалі нажимати, і в той же час свої також нажимала, все це закінчувала, ну і перемотувала теж я. Але все ж таки, трошки мені було, просто рано, може, встала, і тому такий стан організму був. Сьогодні ми прийшли, я відпросилася з роботи, в Наді канікули, вона вчителька. Я відпросилася з роботи, в 3-й годині ми сіли, ми з таким азартом сіли. Так от, вчора ми ткали десь приблизно 2 години, а сьогодні з 3 до 7:20 ми вже виткали другу мою крайку. Відповідно, ту крайку, що ткала Надя, це вона собі відрізала, а цю крайку, що ткала я, то я собі відрізала. Вона ще не є заправлена, як ви можете бачити. Це є тільки край крайки, це, звичайно, йде полотно, і оце все треба підрівняти, ось, і відповідно до оцього, до цієї довжини. Якби не болі в спині, то би було взагалі чудово і прекрасно. Але я вам скажу, емоції хороші, відчуття хороші. До речі, виворотня сторона тут також, виявляється, є, і вона досить така непогана. Я є дуже щаслива, тому що таку крайку, дуже схожу, реально дуже схожу крайку я побачила. Давній народний одяг, чи як називається група Фейсбуку, реставрована. Ціна її досягає тисячі гривень. І це є Заліщицький район, відповідно, це Тернопільщина, це є іменно ті речі, які мені дуже подобаються. Це є борщівські сорочки, це також Тернопільщина, це йде той такий єдиний стрій. І також в мене ще є від пані Люби, як ви можете побачити, яка, наприклад, різниця, яка ширина, ось порівняти. Бачите, наскільки вона ширша. Ось така біла, красива крайка. Чесно, я вам скажу, що вона мені, ну, настільки вона мені припала до душі, вона є більша, набагато більша. Вона <laughs> мене вона обмотує рази три, напевно, я вже навіть і не пам'ятаю. Але вона мені дуже-дуже дуже подобається. І цей люрекс, бачите, тут звичайні йдуть відтінки: чорний, вишневий, червоний, біленький. А тут вже йде і поєднання із люрексом, і така блискуча нитка, от типу шовкова нитка.
Ну, дуже мені воно подобається, а біленька вона взагалі якась така пухнастенька. Дуже мені подобається, і я чесно вам скажу, що я дуже довольна, що я стала власницею ось таких двох крайок. І ще більше довольна, що одна з них є зроблена моїми руками. Відповідно, в мене є почата борщівська сорочка на коноплях, і тепер я просто змушена буду її дошити, щоб одягнути стрій. І пані Люба так ненароком сказала, що вона буде заправляти ще верстат на запаски чорні. Відповідно, це мені теж дуже вже подобається. Треба буде цікавитися в неї про умови для її учнів, які в неї там умови. Якщо вам сподобалося це відео було таке, чесно вам скажу, дуже спонтанне, і я просто хотіла поділитися, що роблю я, чим я займаюся, крім роботи і сім'ї, і які з цього можуть вийти красиві речі. Як казала одна моя підписниця, ставте лайк і не забувайте підписуватися на цей канал. Всім гарного дня і всім па-па!